Пікантні, солоні, з легким присмаком часнику. Ці корейські мариновані яйця ну просто ідеальна закуска на всі випадки життя. Ці яйця в домашніх умовах готуються дуже просто і можна дегустувати їх вже через 24 години. В якості маринаду я буду використовувати соєвий соус, мелений імбир, зелену цибулю, часник, гострий перець і трішки оцту. Спочатку потрібно зварити 6-8 яєць на круто. Для цього заливаю яйця холодною водою і варю 10-12 хвилин з моменту закипання. Потім зливаю воду і заливаю холодною водою, щоб охолодити. І аж тоді очищаю. Складаю в літрову банку, бо це зручно. Чим тісніше, тим маринад більше покриє усі яйця. Але не проблема взяти іншу ємність. Сюди додаю 1 столову ложку нарізаної зеленої цибулі, 1 столову ложку подрібненого часнику, 1 чайну ложку гострого перцю і 1 столову ложку імбиру. І туди ж 1 столову ложку 9% оцту. Тепер сам маринад. 150 мл води змішую з соєвим соусом у пропорції 1 до 1, тобто 150 мл соєвого соусу. І кладу на вогонь нагріватися, але не до кипіння. Заливаю готовим соусом яйця, закриваю кришкою і залишаю охолонути при кімнатній температурі. І аж тоді кладу у холодильник. Вони будуть готові до дегустації вже через 24 години. Мариновані яйця в домашніх умовах готуються дуже просто і швидко. Час маринування яєць також можеш коригувати. Це може залежати від твоїх уподобань. Якщо ти полюбиш більш солоне, то можеш витримати їх у маринаді десь 2-3 дні. А також рівень солоності і колір маринованих яєць може сильно різнитися від якості і бренду соєвого соусу. Для подачі розрізаю яйця навпіл, присипаю обсмаженим кунжутом, зеленою цибулею і поливаю маринадом. Зберігаються мариновані яйця нерозрізаними у холодильнику не довше одного тижня. Ось такі красиві мариновані яйця у соєвому соусі. Вони мають колір капучино. Ці яйця чудово підходять до рису або будь-якого іншого гарніру і стануть чудовим і корисним варіантом для сніданку, перекусу чи обіду. Цю страву важко описати, можна сказати, що це незвично, але смачно. Спробуй і ти також приготувати і поділися своїми враженнями. Смачного!